Туберкульоз та ВІЛ-інфекція страшні тим, що жоден з нас не застрахований від них. Ці хвороби вже давно вийшли поза межі окремих груп людей і стосуються кожного.
І певні пропозиції, і певні, будемо так говорити, зауваження щодо...
З проблемою туберкульозу та ВІЛу стикаються працівники освіти, місць позбавлень волі, міліції, міської ради, торгівельної сфери і не лише.
Це серйозна проблема.
Через те, що з 15 років робиться вже флюорографія.
Представники цих організацій входять до складу координаційної ради.
Монолог був.
Спочатку говорили про туберкульоз.
І від координаційної ради такого самого змісту на міністерство.
На конференції було зазначено, що минулого року у порівнянні з 2012-м спостерігається ріст захворювання на туберкульоз.
Вона просто навіть не проходить ніяку ні діагностику, ні флюорографію. Через те виявити, взяв просто офіційні дані за 2013.
Наразі у тубдиспансері на обліку знаходиться 399 дорослих та 26 підлітків. За минулий рік від туберкульозу померло семеро осіб.
У 2012 році вперше виявлених хворих на туберкульоз в місті Коростені було 59,4 цілих на 100 тисяч населення. За 2013 рік 69. На 10 осіб на 100 тисяч населення відбувається ріст.
Однією з вагомих проблем, з якою стикнулись медики минулого року, це недостатність коштів на закупівлю необхідної кількості туберкуліну – препарату, який використовується для діагностування туберкульозу.
На жаль, та фінансова ситуація, яка була в нашій державі впродовж 2013 року, особливо другої її половини, і початок вже 2014 року, ми бачимо, що держава із державного бюджету кошти майже не виділяються. Хоча це невеликі кошти, але вони не виділяються.
Через недостатність туберкуліну медиками не було виконано план по вакцинуванню та діагностуванню дітей.
10 тисяч план, 32,70. План був 100 у минулому році, 23 тільки було зроблено. Це 23%. Із-за того, що не було туберкуліну, бо при ревакцинації треба перше робити пробу манту, як вона від'ємна, тоді тільки робиться БЦЖ. Туберкулінна діагностика дітям, це все воно взаємозв'язане. То так само в 2012 році у нас було це виконано на 91,2%, а у 2013 році тільки на 32,7% через те, що не було туберкуліну.
Ще однією проблемою, за словами Лариси Степанчук, є колишні ув'язнені, які не бажають звертатись до лікарні. Як відомо, у місцях позбавлення волі проблема туберкульозу стоїть дуже гостро. Цю проблему, за словами лікаря, необхідно вирішувати за допомогою правоохоронних органів.
До 14, ну це аж 14. Як навіть подивитися наші записи за всі роки, то в 2010 році, скажімо, для приміру, було 100 чоловік направлених, тих, які виходять із тюрем і все, і вони обстежувалися, і серед них дуже багато виявляється туберкульоза. І з кожним роком їх все менше і менше і менше. І в минулому році нам були направили тільки щось 26 чоловік, із них 2 було виявлено туберкульоз. Так що треба, щоб нам ще трохи допомагали, а не тільки було записано.
Головний лікар Центральної міської лікарні Віктор Гордійчук наголосив, що в найближчих планах є збільшення кількості обстежень на туберкульоз перш за все серед працівників ринків.
Вони як і були слабим місцем для нас, оскільки ми якось їх хочемо впровадити цю додаткові ці флюорографічні обстеження для них, нам так і не вдається.
До цієї праці радою було вирішено залучити керівників коростенських ринків.
Категорія осіб, які хочуть пройти швидке тестування, в нас
На конференції жодного представника не було. Друга половина конференції стосувалась проблеми ВІЛ-інфекції. Ситуацію по місту в цьому контексті окреслив Олександр Дзига.
захворюваність на ВІЛ-інфекцію на 100 тисяч населення. Якщо в нас у 2009 році було 31,9 по Коростеню, в Україні ця цифра становила 43,2, в області навіть нижче, ніж в Коростені, то впродовж 10, 11, 12, 13 року відбувається ріст. І як результат, захворюваність на ВІЛ-інфекцію СНІД на 100 тисяч населення в Коростені у 2013 році становило 48,6. 48,6. Порівнюючи з 2012 роком, ріст становив на 17 одиниць.
Олександр Дзига також зазначив, що в останні роки збільшується кількість випадків передачі ВІЛ-інфекції статевим шляхом серед благополучних верств населення, що знову ж таки свідчить про тенденцію виходу хвороби за рамки уразливих груп.
Вони дуже, ну, знову ж таки, опікуються особливо. Монолог був. І від координаційної ради такого ж самого змісту на міністр. На обліку в місті на кінець 2013 року перебувало 7 дітей, які ВІЛ-інфіковані, з них у трьох діагноз вже підтверджено. Ну, там же ж треба до півторарічного віку. Диспансерна група хворих з ВІЛ-інфекцією СНІДа виросла за 5 років в 2,4 рази по місту Коростеню. Це теж проблема. Ну, яким чином у нас із 130 осіб активна диспансерна група становить 46 хворих. Інші дві третини ухиляються від спостереження. 90 хворих спостерігаються при ЦМЛ і 40 в відділковій лікарні. Вік 86%, які ВІЛ-інфіковані по місту Коростеня, це середній вік 25-49 років. До 50 років майже всі категорії ВІЛ-інфікованих. Ну, далі ми прекрасно розуміємо, що майже ніхто не живе. Позитивно це те, що кримінально-виконавча інспекція направила певний навіть соціальний рівень достатку, але виявляється при певному
Олександр Дзига зазначив, що ключову роль по протидії ВІЛ-інфекції повинна відігравати не тільки медицина, а й освіта. Важливим є вклад також благодійних організацій, які також проводять заходи по протидії ВІЛ-інфекції, туберкульозу та наркоманії у нашому місті. Ними було піднято питання доступності наркотиків неповнолітнім особам. Благодійники закликали до боротьби з, перш за все, недобросовісними аптеками.
В місті Коростені заанкетовано вже 250 наркозалежних осіб.
Також благодійниками було запропоновано підвищувати рівень інформування молодого покоління щодо туберкульозу та ВІЛ-інфекції із застосуванням інтернет-ресурсів. Проблеми, яким була присвячена чергова конференція Координаційної ради, з року в рік набувають все більшого розмаху у нашому місті, і тільки спільними зусиллями є змога подолати цю біду.
Таке звинувачення, що ми якби скинули це.